Це є знущання над людьми, це є, ви розумієте, сьогодні люди дістали такі стреси, що це не оплатиться ніякими грошима, ніякими, ніякими, це є просто. У мене слів більше немає.
Біля каплиці кількадесят охоронців. Люди, що тут мешкають, навіть не бачили, як забудовники почали знімати фігуру Матері Божої. Вибігли на шум. А коли почали обороняти святиню, кажуть, дійшло до бійки.
Люди буквально місяць назад до свята Богородиці зібрали гроші свої пенсії 800 гривень, застелили доріжку, вони ломами, почули ми ті звуки ломів. Люди вибігли, вони на штук 100 охорони в цих камуфляжах. Що ми можемо зробити? Навіть якщо вони мають дозволи, вони повинні були зібрати священика взяти, зібрати людей, пояснити, що вони хочуть, а не таким способом розібрали все, все понищили, вандалізм це називається. Це гірше, ніж 17-й рік, ви розумієте?
Каплицю мешканці облаштували власним коштом ще 2005 року з дозволу УГКЦ. Місце освятили, тут влаштовували молебні.
Ми самі, що бабки, нас тут багато є старенькі, вони не можуть до церкви зайти, то вони беруть і тут моляться, тут є садик. Одна дитинка не перейде, вона ж не помолила, не просила матінки Боже здоров'ячка, вона я собі садик. А тепер що вони зробили? Я не знаю, пішли різко да, за секунду діло розбили ось цю кругову, хоч і були з нами порадили.
Фігуру Матері Божої працівники фірми-забудовника поставили посеред стежки, неподалік від смітників, і одразу забетонували.
А що вона має спільного зі смітниками тут стояти, та матір Божа бідна, скажіть?
Каплицю перенесли в інше місце. Мешканці кажуть, ось цей хлопчина вранці у ролі духівника освячував місце, де забетонували фігуру Діви Марії.
Священник був там
Якогось священника якогось з бородою, а то якомусь повісили хрест, посвятив землю і дав розрішення перенести.
коло смітника поставили і каже, що вже посвятив землю, і там вже поставили на цемент.
Бо то священник. А то не священник то був.
Та який то священник? Певне, перебраний собі.
Переб.
Дала дозвіл ця церква Святого Юра на перенесення Божої Матері. Ну, не знаю, там підробили, не пробили, нам надали копії документів, щоб ми були в курсі справи.
У Франківській райадміністрації повідомили, фірма «Інтергал-Буд» є власником землі і має усі дозволи на будівництво. Втім, у церкві Святого Юра говорять, переносити каплицю не дозволяли і свого священика сюди не надсилали. Будь ласка, чому ви сюди несете цю каплицю?
Сказали і несе.
Вона буде тут стояти?
Так.
Чоловік, якого охоронці назвали тут головним, пояснити щонебудь відмовився.
Всі коментарі, вся інформація, звертайтесь, будь ласка, в Інтергал-Буд.
Офіційного коментаря фірма-забудовник наразі не дала. У районній адміністрації повідомили, компанія зобов'язалась облаштувати каплицю на новому місці. Втім, думки мешканців не врахували. Ірина Кондратюк, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.